Друзі, наші вітання. Маємо для вас до продажу ось такий автомобіль Volkswagen Passat B8 в R-Line комплектації. От чисто 2018 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт 190 кінських сил та автоматичною коробкою передач DQ381, семиступка, мокра, надійна, класна коробка. Отже, автомобіль у нас пригнаний з Швеції, повністю весь цілий по лакофарбовому покриттю, без ніяких абсолютно пошкоджень по кузову автомобіля. Все є добре, гарно по ньому, без ніяких моментів підтертостей чи вм'ятин по лакофарбовому покриттю. От зараз вам пройдусь, друзі, по кругу автомобіля. Зрозумієте, що з ним все добре, чітко, гарно, без абсолютно ніяких моментів. Так, задня частина бамперу. Так, ось в такому стані у нас є зовнішній вигляд автомобіля. До речі, друзі, в автомобілі в нас є 172 тисячі оригінального пробігу. Цей пробіг є зафіксований по базі Volkswagen, він пробивається, автомобіль заїжджав, вчасно обслуговувався, все робилось по регламенту, що мало би бути. Отже, друзі, по лакофарбовому покриттю зараз вам роблю перевірку, щоб ви зрозуміли, що з автомобілем все є абсолютно добре. Ну, фокусуйся. Так, я це не по правій стороні, крило було дверка, ще одна дверка, заднє крило. Так, є. Задня кришка багажного відділення. 85 по лівій стороні тепер крило. Дверка. Ще раз, друзі, приїдьте до нас на тест-драйв, будь ласка, надамо вам прибор для огляду даного автомобіля. Собі будете класти, дивитись, бо не хочу вас забирати багато часу для клацання прибором. Отже, автомобіль, друзі, весь цілий 100% без ніяких моментів. А, і, до речі, друзі, цей автомобіль у нас ще йде не тільки в R-Line комплектації, він ще йде повний привід, 4Motion. От, так що якось так, друзі. Диски стоять на автомобілі ерочні, оригінальні, літо в дуже хорошому стані. От реально, подивіться, який стан резини. А що ж він не хоче фокусуватись телефон? Треба купити новий телефон, бо щось не хоче фокусуватися. Так, Мішелінка. От резина в нас. Розмір 235 45 R18. Рік випуску. А, 18 рік, мабуть, що рідня його резина, але реально як нова, ще дуже хороший протектор.
Так, є. Так, покажу вам, як він виглядає всередині цей автомобіль, в якому він стані. Так, ось карта, друзі. Карта у нас водія. Як завжди, поріг водія вам показую, в якому він стані, та сидіння. Ну, як на мене, на 172 тисячі все є абсолютно адекватно по автомобілю, без ніяких моментів, без потертостей, якісь подряпин, царапин. Ну, реально нормальний стан. Так, є панель КПП. Ще раз, друзі, зауважу, що нічого в автомобілях не фарбується, не перефарбовується. Все є в оригіналі в нас. Хто розбирається в тому, зразу це побачить. Якби фарбував бися руль, він був би такий матовий, не блискучий. Так, є задня карта по лівій стороні. Ось тут якісь пару вм'ятинок є на карті. Це якщо сильно близько дивитися, от їх видно. Якщо здалека, практично їх і не видно. От, я не рахую, що це щось є мега таке критичне. Все в межах розумного, який пробіг. Так що, друзі, такий стан плюс-мінус. Так, є. Ну і з цієї сторони ще, друзі, я вам покажу зараз. Так. Права карта задня. Ось бачите, по порогу. Чого не фокусує? Зафокусувала поріг, лак, сидіння. Оп, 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 оп. Так, надіюсь, вам буде зрозуміло. Якщо що, друзі, завжди можемо додатково вам ще підкидати якісь додаткові фото, вам відео поробити, де може щось я пропустив, чи може ви щось більше зацікавило по даному автомобілю. Так, є. Торпеда. Ну, як на мене, стан, блін, тверда четвірка. Реально, 170 тисяч, от прям дивишся на автомобіль по тих всіх моментах, якихось некритичних, по тих слідах експлуатації, ну реально відповідає все повністю цьому пробігу. І от реально тверда четвірка, як на мене, типа, цей Passat заслуговує. Є накладочка задня оця пластикова, дуже гарна, до речі. Ось ці боковинки, ось цей пластик. Тут, ну, видно, в общем, видно сліди використання, друзі, але. Так, є. Що у нас задній бампер? Легкі протертості має, да, ось тут зараз спробуємо навести камеру. Ось бачите, легкі протертості є по бамперу. Ось тут, ось тут. Ну, так воно виглядає збоку.
Коротше, якщо за метр дивитися, реально нічого не видно абсолютно. Так, різкість наводимо. Ось це за метр. Нормально. Схочете, можна перекрасити бампер, буде ідеальний, але 2-3 рази щось погрузити в багажник. Та сама картина буде. Так, запускаємо. Чик. Так, запустив, двері закриваємо, не сварися. Так, по автомобілю у нас, друзі. Помилок нічого немає, все працює чітко, коректно, як завжди, діагностика ходової, як завжди, комп'ютерна діагностика, по лаковому перевірив. Тобто ви купуєте повністю справний автомобіль, нічого вам робити не треба. По комплектації. По комплектації. Що по комплектації? Комплектація доволі непогана, друзі. Тільки я би ще додав би спереду автомобіля Full LED оптику, і було б взагалі шикардос. А так без Full LED оптики, проста звичайна LED оптика в автомобілі. Але менше з тим. Зато приборочка у нас, дивіться, друзі, цифрова. Стоїть дуже гарно. Ви ж сидите, да? От ви сидите в автомобілі. Ось що ви бачите, кружка себе. Ви не бачите оптику, нічого абсолютно. Вечором, да, я з вами згідний, але ці фари, звичайні ледовські, вони теж гарно світять. А так ви сидите, ось автомобіль класно, все є. Асистенти є, будь ласка, Lane Assist, Side Assist, мертві зони, виїзд з міської парковки є, Front Assist є. Тобто всі асистенти, які можуть бути в Passat, вони тут є в нас. Далі що? Адаптивний круїз є, Android Auto, Apple CarPlay є, камера заднього виду, парктроніки є, Webasto є, трьохзонний клімат-контроль є в автомобілі. Ну, друзі, що ще треба від такого автомобіля? Старт-стоп, кнопочкою, 4Motion, підігріви руля, підігріви сидінь. Реально безключовий доступ на всіх дверцятах по автомобілю. Також є встановлений ось тут у нас. Оп. Оп, безключовий доступ є. Електрокришка багажника є. Оптика передня LED, задня LED, максимально від хайлайна комплектації, задня LED оптика встановлена в автомобілі. Так що, друзі, реально прикольна тачка, як то кажуть. Будь ласка, кого цікавить такий автомобіль, плюс-мінус буде адекватна ціна в районі 23 тисяч. Будь ласка, хто розраховує на такий варіант, звертайтесь до нас, тест-драйв поробимо, покажемо, в якому стані купували, любі діагностики для вас. Так що, друзі, заїжджаємо. Всім гарного дня, на зв'язку. Пока-пока.